Росія продовжує винищувати усе українське, як і сто років тому, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому під Києвом за особистим наказом Сталіна разом з учнями розстріляли засновника школи монументалізму Михайла Бойчука, і бо він прагнув формувати ідентичне українське мистецтво. А майже через дев'яносто років кремлівський режим зруйнував Академію декоративно-прикладного мистецтва, названу на його честь. В закладі дивом ніхто не загинув. І як оговтується після удару академія з ім'ям українського художника світового рівня, дізнавалась Оксана Опришко.
Ректорка академії Олена Осадча веде до майстерні монументального живопису на третьому поверсі. Показує вцілілий острівець підлоги, на якому під час прильоту врятувалась одна із співробітниць.
Її врятувало те, що вона відразу зреагувала на сигнал повітряної тривоги, підхопила телефон, відбігла від вікна і підскочила до дверей. Ми бачимо, що від майстерні, від кафедри нічого не залишилось. Просто це людина, яка дійсно народилася в сорочці.
З цього клаптика майстерні, який не обвалився, жінку зняли рятувальники. У неї черепно-мозкова травма, зараз вже лікується вдома. Викладач фізвиховання Сергій теж вважає себе щасливчиком, адже спортивна зала якраз у зруйнованому корпусі.
Цього дня ми могли знаходитись в спортивному залі, так як навчаються в нас перші, треті курси разом в групах від десяти до вісімнадцяти студентів. Врятувало те, що з понеділка ми вийшли на дистанційну форму навчання. Завдяки цьому в спортивному залі ніхто не знаходився.
Збіг обставин двадцять п'ятого березня тут врятував низку життів, розказують у академії. У вщент зруйнованому корпусі міг би бути і кераміст, викладач кафедри декоративного мистецтва. За півгодини до прильоту його викликала фора мати. Скульптор-монументаліст Олексій, автор тризуба на монументі «Батьківщина мати», теж викладав у академії. Звільнився лише два тижні тому.
У мене якраз в понеділок в цей час, бо по розкладу були заняття. Я мав би там бути зі студентами, як мінімум десять студентів і я. Саме там прямо завалило оцю керамічну майстерню, завалило ці керамічні печі, в яких ми робили якраз оцей, випалювали оце керамічне панно, яке має поїхати в Брюссель. Просто чудом я це панно вивіз буквально за тиждень до того, як сюди прилетіли.
Академія – унікальний навчальний заклад, каже Олексій, сповідує принципи Михайла Бойчука.
В Київській області вона єдиний такий заклад, який вивчає справді оці всі техніки давні, як кераміка, ткацтво, костюм, і саме в ужитковому стилі, саме в декоративно-прикладному стилі, саме українського мистецтва. І я вважаю, що це просто е, взірець. Цю академію треба її плекати. Зараз якраз час, щоб чиновники подивились на це іншим поглядом, що це взагалі надпотужна платформа для, для відродження української культури. Я, я надіюся, що її просто заново відбудують і що ніякі там, скажімо так, новобудови не, не, не заполонять це місце. Тому що без культури ми ніхто. Ми не, не, не зможемо вижити без культури. Культура – це така ж сама зброя, як і зброя на фронті.
Свого часу студенти двічі рятували академію від замахів промосковського зрадника Медведчука.
Хотіли просто нас приєднати до це університет технологій дизайну київський, как би приєднати, а цю територію забудувати. Але це вперше в Україні, коли вийшли студенти і саме відстояли. Опять же, був такий привід нас приєднати до вже Грінченка. Вот, опять же, якби приєднати, а потім це ласне місце на Печерську забудувати. І наш інститут не, не, не те, що перший відстояв, він ще й перший, хто двічі відстояв незалежність.
І тепер студенти та випускники різних років не стоять осторонь своєї альма-матер. Збираються на толоку для розчищення завалів, у соцмережі оголосили збір коштів.
Наші студенти, наші колеги, вони згуртувалися навколо збору на відновлення академії. Я гадаю, що до вступної кампанії академія буде відновлена.
Готові підставити плече для відбудови навчального закладу і міжнародні партнери.
Вже підключаються різні міжнародні фонди для того, щоб допомогти нам, наприклад, Music of Change, да, це фонд, який допомагав відновити Одеський художній музей, також німецькі фонди, французький культурний центр. Ми будемо намагатися встигнути все ж таки це зробити якнайшвидше.
Зараз у академії очікують на створення комісії, яка визначить безпечність вцілілих конструкцій та оцінить вартість відновлення. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».